Привіт, друзі! Сьогодні невеличкий огляд двох таких от роз'ємів XLR. Обидва вони Neutrik. Принаймні, так на них написано. Ось всякі написи, що на них є. І спробуємо порівняти хоч якісь їхні характеристики, <laughs> ну, які мені вдасться. Ось той, що у мене був справа. Оп. Окей. Така ось гільзочка зовнішня. Власне, ті ножки, які стануть нашим роз'ємом. Кільце і така пластикова штука із ну, резиновою ось наконечником, чи як правильно його сказати. Із таких чисто, ну і тримач там для кабельочка. Чисто з того, що можна поміряти, я можу поміряти, наприклад, опір ось цієї одної ніжки. Давайте спробуємо. Ось беремо одну ніжку. Так, робимо контакт. Дивимось 0,13 Ома. Беремо другу ніжку. Робимо, упс, контакт на другій ніжці. 0,13 Ома. Ну, на третій буде так само, я вже перевірив. Так, ось у нас вміст лівого пакетика. Теж гільза. Теж пластикова штука з резиновим наконечничком. Затискач, тримач провода, кілечко. І, власне, наші ніжки, штирьочки. Будемо їх зараз теж міряти. Так, отже, першу ніжку міряємо. Що за опір? 0,12 Ом. Навіть 0,11 проскочило. Другу ніжку міряємо. 0,13. Так, третя у нас. Ну, теж 0,12. О, навіть ну, так. 11, 12. 5, 13, 11, 14. Ну, приблизно так само.
Отже, пройдемось по відмінностях між лівим і правим роз'ємами. Так, давайте глянемо на кілечки. Тут Neutrik, теж Neutrik. Відмінності, якщо вони є, ну ж трошки по-різному на світло падає, вони, на мою думку, ні на що не впливають. Наступне. Ось ці вставочки, які тримають там всередині кабель, щоб він не вилазив з роз'єма. Ну, мені здається, що теж вони прям дуже схожі. Складно там навіть знайти, чим вони відрізняються. Ну, тут немає, бачите, такого от вирізу, як тут. Знову таки, мабуть, обидва цілком справляться зі своєю задачею. На дотик, на відчуття однакові. Наступне гільзочки. Одна, як ви бачите, от зліва вона така, ну, не пофарбована всередині. Та, що справа, вона повністю пофарбована в чорний колір. Ззовні ліва більш така шероховата, да, права більш гладенька. Різними шрифтами видавлено тут і там. Так. Ну, все на цьому. Так, ось ці штуки. Обидві резинові, резина плюс-мінус схожа. Можливо, тут трошки твердіша, вона тут трошки така м'якіша. Може, це через те, що тут менший отвір, ну, легше тут право прогинається. Ну, якщо ви бачите щось суттєве, тут трошки сіріший пластик, да, і знову таки більш матовий. Тут він більш так відбиває світло. Але так, щоб прям сказати, що воно суттєво різне по якості, ну, навряд чи. Там якісь написи, тут 13, тут 3. Не знаю, про що це. Ну, ось такі вони. І от сама суттєва різниця є в цих штирьочках. На вид, ну, складно відрізнити. Це знов таки більш глянцеве. Воно все більш глянцеве, все, ось це все більш таке матове. Суттєва різниця, яка я бачу тут, дивіться, тут металева, ну, такого, як це, сріблястого кольору, ось ця пластиночка, а тут вона такого золотистого кольору, такого самого, як і штирьочки. Ось так, написано Ліхтенштейн на обох. Ось таке.
Да, тут ще є ось такий виступ, маленький пластиковий. Тут його немає. На трошки інша форма. Все, друзі, ми побачили всю різницю між цими двома роз'ємами. Тепер основне запитання, ключове запитання вечора. Як ви думаєте, who is who? Ось тут. Це два фейкових роз'єми, це два справжніх роз'єми, чи один з них справжній, а один фейковий? Робіть ваші ставки, припущення. Буду чекати.